Найщиріші вітання усім з київського стадіону Динамо. Імені Валерія Васильовича Лобановського. Ми з вами розпочинаємо перегляд та матчу го туру української футбольної прем'єр-ліги. Зоря Луганська на своєму номінальному домашньому полі приймає сьогодні Київську оболонь. Цікавий поєдинок двох команд: двох команд, які дуже непогано стартували цю весняну частину сезону. який обіцяє бути дуже насиченим. Дає на білоцерковця. Непогано Мічин. Перший на м'ячі. Білоцерковець прокидає собі. Є трохи простору перед ним. Віддає на Мічина у штрафному майданчику. Петер правою ногою пробиває ближній верхній кут. Намагався влучити Петер Мічину з цим ударом. Хороша спроба для нього. Ну, Напевно, тут варто теж саме сказати, що я говорю про Черненка. Серба дуже непоганий дальній удар. Яцик хороше перехоплення. Шанс зараз може бути умічена. Міченізм пробиває Федерівський на місці. Ну ось такі моменти дарувати супернику на старті поєдинку. В жодному випадку не можна. Аж поки до нього не доходить. Яцек, Прекрасний удар. Сталека. Яцик пробиває на місці Федерівський. Добивання буде від зорі. Белоцерковець з м'ячем Ще раз під удар. Цього разу заблокований постріл. От абсолютно один в зоні лівого інсайда Олександр Яцик. Фактично так на своїй позиції тримає передачу від Слесара. і пробивав, пробивав якісно, пробивав під стійкою, пробивав туди, куди треба. А Назарій Федорівський тягне цей удар. У Ілля Балонів. Шаневіс на ближній кута. Збирається тут футболісти. Зурі треба до кінця допрацьовувати. Так Сапутін на лінії залишився. Побоявся виходити. Спокійно фіксує м'яч в руках не надто сильним. Це був ударно. Очевидно, фактично зі статичного положення. Зараз розігруватиме оболонці кутовий. Схожі розіграші проти Полісся. Вони бачили у стилі лондонського арсеналу, можна сказати, забігання непогане. На підбиранні вдається допрацювати. Удар за штрафного майданчика Сапутін тягне! Класний момент з самісінького початку. Трохи англійської прем'єр-ліги нам привносить оболонь цим розіграшом. Один на ближній кут з дальнього кута. пішло забігання. Є туди навісно. Цього разу перекинути Андерсона Джордана. Вдається ще один удар. Злекає знову на попереджений м'яч летить. Оболонь продовжує. Биди, продовжує шукати, але трохи-трохи не вдається. Ну що ж, класна, серія моментів. Багато моментів в цьому матчі. Ну і, шановні, ще раз нагадую, щоб ось таких моментів більше бачити у швидкому форматі, у форматі швидкого контенту із Білоцерківець добре розкрутився, виконує навіс. Снизу може бути удар і з ворота, м'яч летить, який шанс. Цікава робота режисера трансляції. Але зараз хороший шанс. Дійсно хороший. Ну і обмінялись команди небезпечними ударами за май штрафного майданчика. Каркас воріт допомагає оболоні. Трохи з випередженням графіку. Ця атака йшла. Хороше перехоплення зараз від Джордана. Він несеться. Джордана може пробити Джордан. Праворуч віддає Тронтель. навіс від нього. Удар над воротами, М'яч летить. І знову ця атака розпочалась чого? Вона розпочалась втрати м'яча. Втрати м'яча, якої могло і не бути. Ну, ледь не закінчилося Взяттям ворі. Чому хто створив цю атаку? Так? Центральний захисник та правий захисник зорі. Вітеншот. Загострення від нього. Далі Круша. Праворуч відкидає на Стасюка. Хороша атака. Чотири футболісти у в балоні. штрафному майданчику. Закидання на грушу. Вдається виграти боротьбу. Міністр залишається падіння через себе. Спроба продовжити цю атаку. Ще одне падіння. Рефері зупиняє гру. І там прилетіло м'ячем, судячи з ній, груша за ногу тримається. Не м'ячем. Давайте подивимося ще раз на цей епізод. Тут повертає Блізніченко м'ячу боротьбу. Ну і груша тягнеться за м'ячем. Андерсон Джордан теж за ним тягнеться. Ну і Напевне, трохи по нозі зачепив Андерсон Джордан. Ну але граючи у м'яч, тому напевне мови про 11-метровий тут не буде. Тому, якщо що, ну я так розумію, перевірка пройшла. Пройшла не успішно для Оболоні, Успішно для Зорі. Горбач чіпляється до кінця. Насам на правому фланзі опинився. І удар! Гол! на рівному місці прилітає м'яч на нова Бедеремічину. І згадували ми це на початку цього поєдинку. Що він любить ось цю позицію? Він любить ось ці 16-15 метрів. Удари десь приблизно звідти. Тут м'яч досить випадково опинився просто на ідеальній відстані від ноги від газону. І Петр Мічин забиває шостий гол в цьому сезоні. Ну і в якому ж своєму стилі він його забиває. Насправді таким хистким класним ударом з підйома. Здивимось, тут рикошет, рикошет, рикошет. І удар. Віталій Груша не зміг вибити м'яч. Один рикошет, другий рикошет, і Петр Мічин красиво. Без шансів для Федорівського. І тут суха серія оболоні закінчиться. Ільїн на підбиранні перший. Скидає проворіш на Черненка. Черненко вирізає, але в руки Сапутіну. Сапутін на місці. Спокійно допрацював. Друга жовта в у сезоні для Снесара. В горній зоні Вітенчук. Хороша. Передача від нього, Вертикальна. І Зараз Ільїн. Є момент для удару Ливий ногою. Ільїн пробиває, але надто довго прикладався. Він до цього м'яча. Здалося, що з першого дотику вже вивів себе на ударну позицію, ніби як бачив цю дальню дев'ятку, розумів, куди треба бити. А Суханова, у Суханова є простір. навіз до штрафного майданчика. Удар! За Путін витягує м'яч. Фактично воріт. Просто розкішний момент. Зараз був. Черненко, ледь десь з м'ячем влетів у ворота. Ще раз дивимось. На лінії воріться Путін рятує команду. Але атака Зорі, Яцек на лівому фланзі. Яцеку треба рухатись у центр. Це він розуміє. Віддає класну передачу у центр на Мічина. Мічин може пробити. Мічин передача в ритм. І як же чудово відіграв сучатку Суханова, але Мічин допрацьовує до кінця. І забиває другий гол у ворота. У оболоні. 2-0 на 60. Другі хвилини. Розкішна контратака. Ви господарі. Подвоїть свою перевагу. Ну і тут треба відзначати Олександра Яцика. Саме він розпочав цю атаку, саме він розігнав цю контратаку, саме він віддав. Не очевидно дуже красиву передачу у центр на Мішина. Ну а далі Мішину знову трохи пощастило. Ось він пас від Яцика. Мішин віддає розріз. Сиханов допрацьовує, але у другому підкаті вибити м'яч не вдається. І Петер Мішин. На місці. Допрацьовує собі, прибираєсь. Эй, эй, эй. Зараз Черненко пробує зробити те саме. Черненко! <р pergunta> <рого> Який розкішний шанс зробити те саме, що ми бачили сьогодні у матчі лівого берега і Вереса, але Сапутін. От ну, Черненко забивав у своїй кар'єрі в минулому сезоні з 30 метрів. Із з 35 метрів. Ну, з власної половини поля він ще не забивав. І тут вирішив ось так, з 50. -ти. І як же це було близько? Допрацьовує Сапутін до кінця. голи голито сейви, Цікаві факти та статистика. Ексклюзивний контент. Все в одному місці. Скануйте код та підтримайте підпискою. Пійшов на вісу боротьбу. А Путін вибиває і Забиває оболонь на добиванні. Не встигають футболісти. Зорі. Відігрується оболонь. 2-1 стає рахунок на 68-й хвилині цього поєдинку. Матч стає цікавішим. 2-1. Досить швидко. І стандарт таки приносить оболоні. Успіх. Кілька спроб було у першому таймі. Невдалі. Але ось у другому таймі нарешті є результат. І давайте подивимось ще раз, що там відбулося. Черненко виконує навіс. А Путін відбиває її в коліном Віталію Грущу М'яч просто влучає у цьому епізоді. Що дійсно згадуючи, так минулий тур зараз навіть до штрафного майданчика є скидка за Путін. Завадили йому але... Так а де, а де порушення правил? Вибачаємо знову-таки за лексику Анна Шищенка. Підставився. Ось тут зафоксований фол, що підставився під голкіпера Денису Стименко в цьому епізоді. Так, Сергій Шищенко жовту картку таки отримав. І зараз отримає червону, я думаю. Пішов на вісу боротьбу. Маємо зіграти в перший м'яч. Карась на підбиранні. Приймак поруч з ним є. Карай сам виконує навіс туди. І м'яч прилітає Андерсона Джордана. Арбітер показує, що дотику там не було. Можна грати. Долучайтесь. У боротьбу удар. Повз ворота. М'яч летить. Хороша тут спроба була. Але вирізати м'яч під дальну стійку теслюку не вдалося. Він першим дотиком до м'яча. Влучно пробити не виходить. Друга поспіль виграє зорям, виграє з рахунком два